Більшість систем валяться в першу чергу на двох базах. Коли є вже повністю економічні знесилення, так як це було в Радянському Союзі. Коли говорять, що росіяни будуть, вибачте, жити в багні, але вони все одно будуть сидіти, неправда. Завжди кожній людині є його вітальний момент, коли просто нема що їсти. От нема що їсти. В Радянському Союзі в 91-му році не було що їсти, тому що не було грошей.
Ну і як в Петрограді 1917 року теж не було що їсти.
Але ні, дозвольте, а чому в 17-му році в лютому сталася революція? Може, більше глядачів такого фактору не знають. Була дуже сувора зима, і їхали ешелони з зерном до Петрограду. Метіль засипало желізну дорогу, не встигли розчистити. На 3 дні не прибув хліб до міста. Просто не було що їсти. Міщани прийшли просити хліба влади, думали, що вирішать питання так, як в 905 році розстріляють. А військові перейшли на сторону і завалилася вся система. Царська система від 300 років. В 1913 році склало 300 років дому Романових, а тут валиться, бо не було що їсти.
І тут вона розвалилася відразу.
І вертаємося до Ірану.
А іранцям зараз є що їсти?
Так от зачекайте, питання інше. Тут питання їсти не тільки питання фізичної їжі.
Я розумію, так.
Слабість режиму. Я впевнений 80%, що от коли Ізраїль зініціював напад на Іран, так, потім підтриманий американським бомбардуванням, велика ставка сподівалась на те, що відбудеться переворот, але Іран – це одна з найбільш таких клерикальних країн світу, де дуже багато тримається на факті лідера. Так. Зрештою, так само, як і з Путіном.
Теократична монархія, по
Культ Путіна грає дуже важливу роль фізично його.